Пане Сергію, хочеться з вами обговорити дві тисячі двадцять четвертий рік з військової точки зору, але й з політичної також я планував обговорити, і подивитися в перспективу дві тисячі двадцять п'ятого. Який головний висновок ми робимо, коли говоримо про дві тисячі двадцять четвертий, про фронт?
Висновок номер один. Якби в двадцять третьому році е, Верховний е, головнокомандувач почив головнокомандувач Збройних сил, то проблем е, по ситуації на фронті було б значно менше, бо ми підготували, мали б можливість призвати і підготувати більшу кількість людей. А коли підрозділи наразі на фронті під назвою «Рота» укомплектовані е, достатньо низькими цифрами, я не буду називати, щоб потім мені не розповідали, е, що це виток е, державної таємниці, але е, ну, це навіть складно назвати взводом в певних моментах. Але між тим е, ділянки для е, оборони залишаються як на нормальну роту. Тому ми в черговий раз побачили, що рівень фантазії наших політиків спустились до рівня їхньої бездіяльності, що стосується підготовки держави до е, оборони країни. І найголовніша проблема – в мене нема питань до військових в цілому, бо е, вони роблять настільки, скільки можуть, і навіть в певних моментах значно більше. Але коли держава не постачає на фронт в потрібній кількості мотивованих, навчених людей, бо це завдання держави, в першу чергу, відкрити закон про мобілізацію, який дуже не люблять наша влада. Е, коли наша держава, наша влада постачає браковані боєприпаси різного типу на фронт або взагалі їх не постачає, то що ви хочете від тих командирів батальйонів, які не отримують своєчасно міни? Вони в потрібній кількості не отримують дрони. А ми бачимо, як чудово проводяться ролики по певним ударам, незрозумілим об'єктам в тилу ворога, замість того, що за цей рік ми мусили спалити було в повний нуль, блін, нафтогазопромисловий комплекс Російської Федерації і зменшити спроможність Росії заробляти гроші, аби забезпечити свої власні збройні сили російські грошима на утримання. Ми е, канючимо, дайте е, нам ракети у наших партнерів, причому канючимо так, що за той час кацапи витаскують з радіусом радії цих ракет все, що можна уразити, а потім розповідаємо, що нам щось не додали. По-перше, а вам ніхто нічого не обіцяв давати. Тому що питання номер один, яке ви не вирішили ні в двадцять другому, ні в двадцять третьому, ні в двадцять четвертому роках, це питання запрацювання проєкту під назвою «Закон про ленд-ліз». І якби все ж таки українська влада цим питанням зайнялась, але ж ну, у нас представниця е, нашої країни в е, найпотужнішій країні, яка займається ленд-лізом, займалася працюваннями в е, ресторанів, до речі, отримала високу державну нагороду. Це за що? За підрив бойової готовності? Цікавий момент, так? І або за відданість безпосередньо імператору. Оце от такі речі, які достатньо е, чітко кидаються в очі. Тому е, двадцять четвертий рік – це рік е, українського героїзму і рік невикористаних спроможностей і непрацездатності влади щодо підняття рівня оборонно-промислового комплексу і навченості населення до спроможності тримати зброю в руках. Якби в двадцять четвертому році кожну годину була п'ятихвилинна реклама зброї, як її користуватися, тактичної медицини по всім телевізійним каналам, то вже на цей рік у нас всі б вміли користуватися кулеметами американськими, німецькими, протитанковими комплексами, знали б, як надавати медичну допомогу і орієнтуватися е, з компасом і з картою. Це проблема номер один. Ми ж не розповідаємо, що ненавченість наших людей, що в школі тільки на, на це на речі стали звертати увагу, привела до того, що в певних моментах нас викликає у певних військових питання номер один: як правильно користуватися картою і які види координат ви знаєте. Повна е, військова безграмотність, і також треба вирішувати на рівні держави. Тому двадцять четвертий рік, і ще раз підкреслюю, рік героїзму і невикористаних спроможностей і бездіяльності влади.
До речі, з приводу інформування населення, це я не розумію, чому от майже там так три роки війні, а чому у нас так слабко побудована, ну, ось ця складова, для мене це правда загадка. Але от ви сказали таку фразу, вірніше, давайте так навіть, двадцять четвертий рік що обговорювали? Обговорювали те, як Сполучені Штати нам допомагають. Там хтось злився, тому що допомагають, там, як вони кажуть, по чайній ложці. Хтось казав, ну от активізувалися в кінець двадцять четвертого року, намагалися максимум передати з, то, з тих спроможностей, які були в адміністрації Джозефа Байдена. І що ми маємо? Ми маємо те, що маємо. Але питання у тому, а які, що ми зробили особисто, Україна, держава, влада, що ми зробили для того, аби себе забезпечувати. От дві тисячі двадцять четвертий рік, там, в порівнянні, наприклад, він став показовим. Чи у нас, ми сподіваємось, вибачте, не хочеться казати з протягнутою рукою, але нам дають партнери, а ми самі виробляємо, робимо, створюємо там і так далі. Є це у нас? Це було присутнє? двадцять четвертий рік показав, що ми здатні до такого прогресу чи ні?
Е, є такий е, армійський прислів, е, який підкреслює, що е, діяти і закінчити дію в певних взаємовідносинах людей між чоловіком і жінкою е, має практично однакове е, звучання, але абсолютно різні значення. Так от, ви задали питання, я вам би відповів, але не можу в ефірі це відкрито сказати. Але між тим, процес був і багато чого зроблено. І зроблено на, е, знаєте, наперекор усьому, бо все ж таки е, воно працює. Але коли ті ж останній скандал навіть по мінам, е, сто тисяч мін бракованих, ну, ми робимо, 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 потім в кінці, пробачте, все одно ложку гівна е, кидаємо е, в діжку з, з українським медом. Тому е, треба робити значно більше. Чому досі е, ми не ми не вирішили питання е, про перехід на єдиний калібр для наших стрілецьких е, спроможностей? Що е, заважає нам побудувати певну кількість патронних заводів, аби забезпечити потреби Збройних сил в єдиному калібрі? Сказати, що у нас недостатньо е, зброї, якраз цю зброю також ми могли в, в тих калібрах, які нам потрібні, отримати від наших партнерів величезної кількості. Питання стоїть, що е, час шари закінчився. Мабуть, двадцять четвертий рік – це якраз питання, коли вже нам не дуже багато давали. А от коли питання все ж таки, що ми мусимо платити за ту допомогу, за ту зброю, яку ми хочемо отримати, це абсолютно нормально. Бо е, по-іншому не може бути. І якщо ми хочемо залишитися як єдиною незалежною державою українською і е, повернути наші землі і перемогти в цій війні, ми мусимо чітко визначити, що за рахунок наших попередніх прорахунків ми мусимо платити гроші, аби отримати зброю якісну і в потрібній кількості. Це завдання номер один. Що стосується нашої промисловості, у нас є приклади успішні, але і навіть неуспішні приклади, що стосуються спроможності захистити те саме конструкторське бюро «Луч» від нападок певних державних організацій, захистити державну таємницю, що стосується ка бе «Луч», і потім рік назад практично е, прилетіло і було уражено величезна кількість підприємств, які виробляли ракетну зброю, і вже пройшов рік, як наш славний кабінет міністрів досі е, жує шмарклі, е, зелені шмарклі, і не може розмістити конструкторське бюро «Луч» з потужним потенціалом робітників, інженерів і конструкторів на нових фондах. Оце питання номер один. Потім вони ще били влітку, і оце вони ударили ще раз в грудні, а питання не вирішується. Це спроможність держави швидко реагувати на загрози і берегти е, людей, які є золотим запасом нашої національної безпеки. Ось тому багато чого зроблено, але я вам простий приклад привів от навіть на, на основі тільки одного заводу. А таких прикладів можна приводити більше, ніж достатньо. Крім того, е, скажіть, будь ласка, в кожній школі українській вже є е, комплект е, пейнтбольного обладнання, є комплект е, пневматичних гвинтівок, є е, комплект е, безпосередньо е, дронів, які б навчали е, наших дітей. Невже досі не прийшло розуміння того, що е, війна, навіть коли закінчиться, ми не зможемо собі дозволити е, не готувати власних людей для обороно... забезпечення безпеки нашої країни?
І ті проблеми, які ми маємо безпосередньо в двадцять другому, в двадцять третьому, двадцять четвертому роках, в двадцять другому це було в меншому обсязі, що певна частка населення є споживачами, але не є патріотами. І абсолютно не хоче захищати власну країну. Хто тікає, хто косить, хто безпосередньо там ще й певними причинами. Чому? Бо людьми, підготовку людей до виконання конституційного обов'язку по захисту країни держава не займалася протягом тридцяти з лишнім років. Жодному з президентів це не було цікаво, бо ніхто не хотів мати навчений, мотивований і підготовлений народ. У нас одинадцятий рік війни закінчується, а влада досі не вирішила питання по зброї. І я вже не кажу про, е, що ця зброя мусить бути у кожного українця в кожній хаті. Те, що мусило бути на початок навіть хоча б великої війни. У нас з цим великі проблеми. Тому е, є е, певні плюси, що стосуються е, двадцять четвертого року, але основні питання переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду не вирішені. Е, питання підготовки мотивації населення не вирішені. Питання досі не вирішено. Ми не в інформаційному просторі досі програємо війну кацапам, бо жодний журналіст український досі не виступає щоденно на провідних укр... каналах закордонних, де розповідає правду про війну російсько-українську. Цього також немає. Я вже не кажу, що влада й досі не спромоглася народити гасла, які б об'єднували українську націю. Одне гасло для тих, хто воюють, одне гасло для тих, хто в тилу допомагає фронту, третє гасло, яке об'єднує тил і фронт, і четверте гасло, яке б об'єднувало е, наших партнерів з нами. Це зроблено? Ні. Тому для нас величезна проблема, яка зараз стоїть, е, двадцять четвертий рік – це рік випробувань, це не рік провалу і поразок, ще раз підкреслю. У нас більше достатньо, ніж потенціалу, аби перемогти в цій війні. І інформаційні маніпуляції, коли розповідають, що треба призивати чи не треба призивати вісімнадцятирічних, треба призивати всіх громадян України, які пройшли підготовку, мають високу мотивацію. Це завдання якраз з боку держави. Але коли той, хто керує нами, чотири рази закосив від армії, то яка мотивація може бути у тих, які дивляться, так він закосив, а чого нам не можна? Оце проста мотивація.
Ще трішки про двадцять четвертий. Які події ми маємо? Ну так просто навскидку. Ми отримали еф шістнадцять, про які, яких довго хотіли, там тривалий час. Було звільнено Валерія Федоровича Залужного. Відбулась Курська операція. Як би ви ці три події, чи можна це взагалі назвати трьома найголовнішими, так, топовими військовими подіями дві тисячі двадцять четвертого року? І як би ви їх оцінили, пане Сергію?
Що стосується еф шістнадцять, це дуже добре, але е, треба чітко зрозуміти, що це тільки початок. І головне завдання – це не тільки самі літаки, бо літаки – це е, дорогий, але все ж таки металолом, будь-який, бо без людини він нічого не вартий. І цей літак на одного пілота чи на двох пілотів ще мусить працювати п'ятнадцять-двадцять е, авіаційних інженерів і техніків, навчених. Але коли в певних моментах цих авіаційних інженерів і техніків також кидали в якості піхоти, були скандали такі, але потім це швидко погасили і відмотали назад, і дай Бог, що це так достатньо швидко сталося. Але між тим, еф шістнадцять могло бути більше, значно більше. Приведу приклад. За перший квартал населення України закупило готівки в іноземній валюті е, всередині держави на суму три мільярди двісті мільйонів доларів. Це десь на рівні шістдесят п'ять сімдесят п'ять літаків еф шістнадцять п'ятого покоління. Якби спайка між владою і народом була, і народ довіряв владі, то ці гроші могли вкласти в військові займи. І ми б тоді не отримували еф шістнадцять, які модернізовані, але першого покоління з глибокою модернізацією, а отримали б нові. А зараз еф шістнадцять це на рівні гарного запорожця з новим двигуном, але все ж таки це запорожець. І поки що на е, болід Формули один він не тягне. І в непотрібній кількості. еф шістнадцять це добре, але це показує, що нам е, потрібно підняти питання захисту наших аеродромів, зробити, щоб кожен п'ятдесятий кілометр е, нашої дорог е, був спроможний приймати літаки. І е, треба все ж таки подивитися на досвід тих самих шведів, які е, зробили шведські дороги для практично можливо будь-де, щоб сідали їхні гріпени. Е, багато чого, що треба зробити по еф шістнадцять, але е, саме головне підготувати потрібної кількості інженерів і пілотів. Бо е, нам не кажуть, але в своїй більшості проблема полягає в тому, що у нас е, англомовних пілотів невелика кількість, і ми не зможемо забезпечити потреби. Хоча на даному етапі, коли вже у нас є пілоти, які е, вміють літати, то вони можуть стати інструкторами і навіть без англійської мови вже навчати всередині нашої країни. Просто треба переглянути певні питання, бо ми ж дивимося на пляшку, кажемо, що вона наполовину порожня, а можна подивитися і сказати, що вона наполовину повна. Ось таким чином. Що стосується те, що е, було звільнено генерала Залужного і з ним величезну кількість генералів, питання номер один до е, нашого військово-політичного керівництва. А за що? І які обвинувачення ви перед... За що ви сняли людей? Ну, е, мабуть, ні за що, бо якщо е, на момент зняття з його посади йому присвоїли звання Героя України, це значить було як у вигляді заохочення. Ми тобі даємо, і ось тобі Герой України. А інші двадцять з лишнім генералів, вони е, за що були зняті? Ну, за що зняли Залужного, ми розуміємо. Не може бути на е, сцені е, два яскравих лідера. І президенту Зеленському дуже муляв популярність генерала Залужного, тому він його відправив туди на острови на заслання, аби з часом про нього забули. Але не Складається, що навпаки, у нього популярність ще зростає. Тому е, після цього ще певна кількість генералів була звільнена і знов не зрозуміло за що. Так от, е, влада цими маніпуляціями намагається зняти з себе від, відповідальність за бездіяльність, що стосується підняття рівня економіки, переведення економіки на функціонування особливого періоду, численні скандали по е, фортифікаційним спорудам на різних ділянках фронту, де е, ну, вони були зроблені через сраку, по-іншому не можна сказати, інше слово не, не приходить на думку. І безпосередньо все ж таки, е, що стосується підготовки населення. Ще раз кажу українцям, відкрити закон про мобілізацію, у вас буде багато питань до влади, коли ви прочитаєте, що саме мусить робити влада, починаючи від президента, закінчуючи останнім головою територіальної громади. Тому Залужний був прибраний в першу чергу за рахунок амбіцій і аби не дратувати е, нашого е, лідера, в лапках підкреслю, якого волею інформаційних маніпуляцій обрали українці. Ну і е, третє питання, яке ви задали.
Курськ. Курська операція.
Е, Курська операція на даному етапі, е, якби на початку цієї операції певні люди вміли е, більш стабільно користуватися е, компасом і карти, хоча в умовах Курської аномалії з компасом проблематично, але ті, хто правильно вчив топографію, знають, що можна використовувати для орієнтації лінійні е, предмети, і це дало б значно більший успіх. І, можливо, тоді питання Курської операції було б ще більш яскраве. Але своєчасно не дійшли туди, куди було треба. Були, блуканули. Так буває. Нічого страшного, е- з точки зору, е- це якраз збой тої потужної системи військової освіти. І нарешті, двадцять четвертий рік, е- все ж таки звільнили людину, яка створила золоту клітку з гарною вивіскою, з гарними лозунгами, але абсолютно нічого не вкладала в душу і серце майбутніх захисників України, майбутніх офіцерів. Я маю на увазі Львівську академію сухопутних військ. Так от, з військової топографії там було крайне хріново. Кількість годин зашкалювала, а практичних навичок, що роботи стосується з картою, роботи з компасом, було практично дуже мало. Я вже не кажу, що величезна проблема зараз в Збройних силах, що всі е, молоді офіцери е, впевнено користуються джі пі ес, але в певних е, областях е, на окупованих російських територіях, скажімо так, так, наші джі пі ес не працюють. Тому треба повертатися до про давно забуте старе. А держава не займається цим, так само, як і е, Львівська академія сухопутних військ дає низький рівень навченості, вміння е, працювати з картою і з компасом.
Так що от про ці е, показники, що стосуються е, двадцять четвертого року, мабуть, вже все. Для нас Курськ – це е, можливий варіант е, застосування е, певних політичних амбіцій певних лідерів для майбутніх, можливо, яких торгів, на незрозумілих нам ще яких е, перемовин, про які всі говорять, але е, поки що хто буде розмовляти з слабими? Бо ми, на жаль, в двадцять четвертому році значно послабшали, ніж це було у двадцять другому чи в першій половині двадцять третього року. Ми послабшали, тому з нами рахуватися росіяни не будуть, а будуть далі намагатися щось відкусити, вкрасти і більше завоювати.